Створив лазерну гармату дванадцятирічний франківець Володимир Батюк, син загиблого захисника України, здобув перемогу в обласному конкурсі моделей військової техніки. Як саме працює його пристрій, наша Вікторія Резун розкаже.
Підліток здобув перемогу своєю унікальною розробкою – системою автоматичного ведення вогню.
Найголовніше, напевне, це датчик відстані, лазер і сервомотор. Сервомотор обертається на триста шістдесят градусів і може повертатися на кожен кут. І тому ми вибрали його, щоб можна було повернути на всі кути, які можливі. Датчик відстані, який бачить в, перед собою, ехолока-, використовуючи ехолокацію, може бачити здалека річ і подавати електросигнали на плату.
До обласного конкурсу хлопець готувався кілька місяців. Майструвати такі вироби його навчив керівник гуртка з робототехніки Олександр Аронець.
Існує програма, існує книжка, написана мною для робототехніки Arduino, і в цьому плані у нас чітко налагоджена робота, що певні проекти повинні пройти діти для того, щоб досягнути якогось рівня. Коли вони досягають один рівень, вони переходять на вищий. І так Володя перейшов до виробу, який фактично дістав визнання на обласній виставці.
Свою унікальну розробку хлопець називає лазерною гарматою. Каже, любов до створення техніки він перейняв від батька, який віддав життя за незалежність України.
Через те, що батько мій дуже сильно любив електроніку, різні ремонтувати телефони, машини, і я хотів дуже сильно продовжити його справу, і тому я пішов на цей гурток.
У конкурсі моделей військової техніки взяли участь винахідники із усієї області.
Кожна територіальна громада нашої області презентувала свої винаходи. От, і, зокрема, модель нашого Володі зайняла перше місце, і ми цим дуже пишаємося. Звичайно, що були, наскільки я знаю, і, і інші вироби наших вихованців Івано-Франківської територіальної громади, і Калуша, і Долини, і Коломиї.
У планах Володимира вдосконалити свій пристрій та здобути ще одну перемогу на обласному конкурсі.